Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Моторошна аварія у Луцьку. П'яний на тротуарі на смерть збив жінку. Лучанин привів поліцію в домашню нарколабораторію. Відзавтра Луцьк залишиться без гарячої води. Сили оборони мають успіх на Мелітопольському напрямку, закріплюються на досягнутих рубежах та б'ють артилерією по цілях противника, повідомили у Генштабі. Також зе ес у продовжують вести наступальні дії південніше Бахмута. За минулу добу Росія втратила шістсот десять окупантів, тринадцять танків, вісім бойових броньованих машин, тридцять одну артсистему, одну ер ес зе ве, двадцять два безпілотники, двадцять шість крилатих ракет, а також двадцять вісім одиниць авто і спецтехніки. Бавовна сталася у російському Брянську. Про прильоти в районі телевежі повідомляли ще вчора ввечері. Сьогодні місцеві нарахували мінімум п'ять дронів. Відомо, що один з них вибухнув на даху готелю управління справами області.
Третий уже. А? Третий.
Вранці було гучно і в Москві. Мер Собянін заявив про збиття безпілотника на підльоті до столиці. Через це в аеропортах затримали до сорока рейсів. А у тимчасово окупованій Феодосії в Криму повідомляли про атаку з трьох ракет. З'явилися перші супутникові знімки після атаки безпілотників на аеродром біля Пскова. Пошкоджено щонайменше два літаки Іл сімдесят шість. Їх використовує дивізія, яка брала участь в окупації Бучі. Частину аеропорту, де могли бути інші ушкоджені літаки, не видно через високу хмарність. Вночі окупанти вдарили по Слов'янську, поцілили у сільськогосподарське підприємство. Внаслідок обстрілу загинула одна людина. Крім того, тридцятого серпня загинуло ще двоє мешканців області у Богатирі та Часовому Яру. Шестеро людей дістали поранення. На Донеччині розбилися два українських вертольоти Мі вісім. Попередньо загинули шестеро пілотів вісімнадцятої бригади армійської авіації. Трагедія сталася у Краматорському районі, але внаслідок чого невідомо. Є дані про те, що в цей час злетів російський винищувач Су тридцять п'ять, а українські гелікоптери заходили на посадку. Причину катастрофи встановлюють.
На жаль, кожен успіх на фронті дається нам дорогою ціною. На Волинь вкотре надійшли трагічні звістки з фронту. Область втратила відразу трьох захисників. Олександр Кубай із села Липне Цуманської громади. Тепер йому назавжди сорок три роки. Загинув воїн двадцять восьмого серпня поблизу Авдіївки. Біля П'ятихаток на Запоріжчині не стало Олександра Дмитрієва із села Вільхівка Горохівської громади. Захиснику було лише двадцять три роки. Ім'я третього героя Олег Карпюк із села Ситниця Колківської громади. Воїну було тридцять дев'ять років. Загинув двадцять другого серпня в Запорізькій області. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким захисників. Вічна пам'ять героям. Смертельна аварія трапилась вчора на Клима Савура в Луцьку. Загинула пішохідка. Сталося це близько сімнадцятої години. П'яний тридцятивосьмирічний водій Б М В виїхав на тротуар, де збив п'ятдесятишестирічну пішохідку і врізався у паркан. Від удару жінка загинула. тридцятитрьохрічний пасажир машини отримав тілесні ушкодження. Наскільки п'яним був водій, поки невідомо. Його кров віддали на детальний аналіз. Триває розслідування. Ще одна смертельна аварія сталася учора по вулиці Єршова в Луцьку. П'яний двадцятисемирічний водій Ауді наїхав на двох пішоходів, які переходили проїжджу частину за межами пішохідного переходу. тридцятидев'ятирічний чоловік загинув на місці, тридцятитрьохрічного госпіталізували. Щодо стану винуватця аварії, то драгер показав два і один проміле алкоголю в крові. Це в понад десять разів вище допустимої норми. Слідство проводять співробітники Д Б Р. Попався так перед патрульними каявся лучанин, який мало того, що порушив П Д Р, сів за кермо без посвідчення, так ще й їздив п'яним. Сталося це серед ночі в Луцьку. Патрульні помітили «Фольксваген», який, окрім руху в комендантську годину, перетнув подвійну суцільну лінію дорожньої розмітки. Коли патрульні зупинили автомобіль, помітили, що водій має ознаки сп'яніння.
Пане водій, що сталося?
Попався на.
Попалися? Щось трохи пили? Угу, я поняла.
Хотів перегнати машину, поставити сюди. На.
А чого пили і сідали за кермо?
Щоб перегнати. Я нікуди не хотів їхати. На.
Ну то ж ви поїхали, якось через дві суцільних поїхали.
Ну, а я попався.
Проходити перевірку на вміст алкоголю в крові чоловік захотів у медзакладі. Алкотестер лікарів підтвердив, що водій не тверезий. Результат огляду становив один і вісімдесят три проміле. На чоловіка склали відразу низку протоколів, серед яких і кермування без водійського посвідчення, і відсутність страхового поліса.
Три автівки потрощив учора п'яний водій на проспекті Василя Мойсея в Луцьку. п'ятдесятитрьохрічний лучанин, керуючи Ауді А вісім, зіткнувся з легковиком «Шевролет». Той по інерції вдарився в автомобіль «Volkswagen Passat», що стояв попереду. Внаслідок Д Т П постраждала пасажирка машини марки «Шевролет». Триває слідство. Прийшла додому, а там побитий до смерті син. Трапилось це учора, тридцятого серпня, в селі Мильськ Луцького району. За інформацією поліції, тридцятидвохрічного чоловіка палицею побив його односелець.
Напередодні на подвір'ї за місцем проживання потерпілого між ним та сорокасемирічним односельцем виник конфлікт. Під час перепалки сорокасемирічний чоловік наніс декілька ударів дерев'яною палицею по тілу потерпілого, внаслідок чого той помер.
Зловмисника затримали, триває слідство. Підібрав ключі до чужого авто, сів і поїхав. Трапилось це вчора, тридцятого серпня. сорокарічний лучанин викрав у шістдесятидвохрічного Volkswagen Passat. Зловмисника оперативно відшукали і затримали. Машину також знайшли. Стояла вона неподалік домівки крадія. Додам, що з початку року на території Луцького району було сім аналогічних злочинів. Лучанин, напившись, привів поліцію в свою домашню нарколабораторію. Трапилося днями в обласному центрі. Місцеві викликали патрульних, аби ті забрали з проїжджої частини чоловіка. Той в неадекватному стані лежав посеред дороги. Патрульні з'ясували, що чоловік мешкає неподалік, тож в рамках поліцейського піклування провели його додому. А там близько двох десятків горщиків з канабісом. Ці вазони стояли під ультрафіолетовою лампою. Також правоохоронці знайшли рослину в сухому подрібленому вигляді. До всього зберігав лучанин вдома і сорок набоїв різного калібру. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Відзавтра увесь Луцьк залишиться без гарячої води. Це стосується всіх споживачів Д К П «Луцьктепло», окрім мешканців мікрорайону Ел Пе Зе. Така ситуація склалась через постанову Кабміну, яка ввела нові правила розрахунків із постачальником природного газу. «Луцьктепло» виконало всі зобов'язання, але припинити водопостачання, кажуть, вимушені. Деталі у сюжеті.
Від першого вересня чекати гарячої води із крану зась. Така ситуація стосується усіх котелень міста, які гріли воду газом.
На жаль, певний проміжок часу послуга з постачання гарячого, з гарячого водопостачання буде припинено.
Послугу буде припинено через те, що від першого вересня підприємство не має достатніх об'ємів газу для того, щоб виробляти цю послугу.
Лучани не матимуть теплої води через постанову Кабміну, якою він зобов'язав постачальника природного газу для Луцьктепла, а це «Нафтогаз Трейдинг», продавати блакитне паливо за пільговою ціною до п'ятнадцятого квітня наступного року.
Як це має відбуватися? Ця процедура відбувається наступним чином.
Однак не все так просто.
Цією постановою уряд всіх виробників тепла зобов'язує сплачувати шістдесят п'ять.
Водночас саме ця постанова і скасовує нинішні договори і зобов'язує укласти нові.
Цей пакет документів у «Нафтогазі» проходить відповідну процедуру перевірки. Як тільки ця процедура перевірки завершиться, підприємство «Луцьктепло» внесуть до інформаційної платформи газотранспортної системи як такого підприємства, яке має закуплено достатні об'єми газу для того, щоб виробляти теплову енергію з метою постачання гарячої води.
Що ж воно таке інформаційна платформа газотранспортної системи, довідуємося у директора Луцьктепла.
І це також автоматично відслідковує оператор газорозподільної мережі «Волиньгаз». Якщо «Волиньгаз» бачить, що будь-який споживач сюди не потрапляє, він відразу попередження.
Саме таке попередження від товариства «Волиньгаз» і отримало Луцьктепло. Підприємство могло б не зважати на нього і продовжувати гріти воду та споживати газ. Однак без внесення даних до цієї платформи ціна за блакитне паливо нараховувалася би у подвійному розмірі.
Враховуючи і так хитке фінансове становище підприємства, споживати газ за ціною, яка вдвічі перевищує сьогодні ринкову, підприємство собі дозволити не може. Тому ми прийняли рішення декілька днів все ж таки зачекати, отримати від «Нафтогазу» інформацію про те, що договір підписаний, і вже далі працювати за новим договором і за цінами, які визначені постановою Кабінету міністрів України.
Згідно із нею, тарифи на тепло для населення під час наступного опалювального сезону залишатимуться незмінними.
сім гривень сорок копійок за кубометр і шістнадцять гривень сорок копійок для бюджетних організацій.
Окрім незмінних цін, уряд прописав нові зміни, за якими тепер працюватимуть теплопостачальники. Такі підприємства, як «Луцьктепло», відтепер зможуть залишати лише тридцять п'ять відсотків коштів, отриманих від споживачів тепла, а решту віддаватимуть.
Ті, що кошти, які будуть надходити від споживачів, щодня будуть розподілятись в пропорції шістдесят п'ять відсотків коштів буде спрямовано на рахунки «Нафтогаз Трейдинга», постачальника газу, і лише тридцять п'ять коштів буде залишатися на господарську діяльність підприємства. Швидше за все, уряд бачить, що е, треба буде десь поповнити, напевно, що якісь свої там якби моменти так, в доходах по державному бюджету.
За словами Івана Скорупського, цих тридцяти п'яти відсотків вкрай мало, аби підприємство розвивалося і працювало. Окрема проблема – електрика, яку «Луцьктепло» купує для потреб роботи котелень. Саме тому днями на сесії міський голова озвучив – шістдесят мільйонів із бюджету міста згодом виділять підприємству, аби заплатити за два місяці використання електрики.
Це експеримент, і цей експеримент буде діяти до кінця року. А далі вони поглянуть, чи цей експеримент продовжити, чи залишити його ну, чи, чи припинити.
Дія цього експерименту, який має поповнити дірку в державному бюджеті, триватиме до кінця року. Ну а тим часом найближчі дні містяни прийматимуть холодний душ або грітимуть воду у кастрюлях. Ірина Кудря, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Бережіть себе, донатьте на Зе Ес У і залишайтесь з нами. До зустрічі!